Всім привіт! Хочу зняти відео, як, як відбувається калібровка датчика положення керма. А, була така потреба на цьому автомобілі, це Opel Zafira B, один, двигун один і дев'ять. А, відкалібрувати цей датчик, тому що вибивало, зараз вона не світиться, вибивало помилку і світився жовтий індикатор на приборній панелі, який сигналізував про те, що є якась помилка. Якраз помилка була, я прикріплю файл, прикріплю фото, яка була помилка. Потрібно було відкалібрувати датчик положення керма. Хочу показати, як це робиться. Зразу хочу сказати е, наперед, е, те, що потрібен е, карпас. Код, який йде з автомобілем на спеціальній табличці. І якщо його немає, в моєму випадку на автомобілі дві тисячі десятого року не можна було адаптувати цей датчик. Не получалося. Лаунч писав, що процедура закінчена успішно, але помилка була активною і не вдавалося відкалібрувати. Вдалося відкалібрувати за допомогою автокома тоді, коли вже знали карпас, код. До цього нічого не получалося. Отже, що, що ми повинні зробити? Повинні вімкнути запалення і під'єднуємося до модуля сім. От я вибрав рік, вибрав автомобіль, під'єднуюсь до блока. Далі вибираємо регулювати, є написано. І у нас є написано калібровка угла поворота рульового вала. Вибираємо і є написана інструкція. Також інструкцію зніму на відео, можливо, комусь вона знадобиться. Ось є приведено в приклад, яка має бути табличка. Оце така йде з автомобілем, така або подібна йде з автомобілем карточка, на якій написано е, Security Code. От, і чотири цифри. Це як приклад. Так, процедура. Поверните рулевое колесо влево или вправо более чем на пять градусов. Там все потрібно просто читати інструкцію і робити покроково. Поверните рулевое колесо так, чтобы колеса стояли прямо. Третій пункт. Запустите функцію і введите защитный код. Оце якраз момент, де потрібно ввести цей код. <clears throat> Следуйте инструкциям, не трогайте рулевое колесо во время калибровки. Удалите все коды неисправности после калибровки. Функция завершена.
Если завершилось неудачно, проверьте условия испытания и исправьте возможные дефекты. Якщо сам датчик справний, це теж можна подивитися в налаштуваннях. Якщо сам датчик справний і є код, калібровка пройде, тому що може бути несправний датчик. То тоді, скільки би не калібрували, нічого з цього не, не вийде. Прочитали ми інструкцію, так як в нас все добре і помилок немає по датчику положення рульового вала. Вала цього, все нормально, помилки, от я покажу, що помилок у нас немає взагалі ніяких. Коли буде невідка-, невідкалібрований, е, не відкалі-, не, ну, буде потрібна калібровка, то тут буде вибивати помилку. Я також її прикріплю, яка була помилка. Нас немає, можемо приступати. Я виставляю руль рівно, тому що коли він, там є межі, в яких можна почати калібровку. Якщо руль повернутий отак, він не, не буде запускатися процедура. Буде вибивати, що не, не, невдало. Виставляємо руль рівно, так як він, ну, так як, так як ми дивимося на нього, що це, це ми вважаємо за те, що руль стоїть прямо, колеса мають бути прямо, кермо прямо. І тепер ми можемо приступати до самої калібровки. Ось. Запалення вимкнено. І у нас зразу питає защитний код. Карпас так званий. Я вводжу защитний код для цього автомобіля і продовжуємо відео. Нажимаю ОК. Ось я ввів код, нажав ОК, мене просить вимкнути запалення. Вимкнув запалення. Нажимаю ОК. Вмикаю запалення. Знову нажимаю ОК. Процедура удаления воздуха закончена. Тут такий переклад, і то означає, що калібровку, заве-, за... калібровку завершено. Все, окей. Помилок, звичайно, що немає. Якщо б вона була, ми б її удалили, і більше вона б не появлялася. От, ще хочу показати такий пункт е, під номером шістдесят два в списку. Е, САЗ, датчик угла рульового управління вне діапазону. Якщо тут буде писати «да», ось так як зараз, калібровка не буде відбуватися. Перед тим, як робити калібровку, можна зайти сюди і подивитися, якщо тут є, що він вне діапазона, ви можете не, не пробувати зробити калібровку, вона не відбудеться. От коли я повернув отак кермо, ми вже бачимо, що зараз вне діапазону. Я вертаю назад. Все. Хоча кермо стоїть не зовсім рівно. Отак воно вже вне діапазону, за межами. Отак. Вже це є межі, в яких відбувається калібровка. Все.
Вертаю. О, оце. От такий невеликий діапазон. Якщо погано складений сім-модуль, і там є така шестеренка, можна назвати, якби зірочка. Якщо його погано склали, то він буде вне діапазону постійно. Можна сказати, він не буде працювати, не будуть виключатися повороти, калібровка не відбудеться. От коли він не є вне, вне діапазону, не є за межами допуску цього, можна калібрувати датчик. Ще такий параметр датчик угла поворота рульового колеса ОК. Якщо тут буде щось писати інше, то теж треба спершу розібратися з цим. Калібровка датчика. Да, все відкалібрований, все так, як потрібно. Недействительний датчик угла рульового управління. От теж, якщо <clears throat> тут буде писати да, то теж тоді калібровки не будуть відбуватися. Є такі моменти, які треба спершу перевірити. Але тоді мають вибивати відповідно помилки, що з датчиком немає зв'язку, наприклад, одна з помилок може бути. Тоді він не відкалібрується, якщо з ним немає зв'язку. Ну, на цьому відео буду закінчувати. Дякую всім за увагу.